Вітаємо, мої друзі, нехай Бог благословить вас усіх. Нехай Святий Дух прийде і направить наші думки, наші ідеї, наші серця, щоб ми могли зрозуміти його волю, Його Слово, Слово Боже і волю Божу. Як ви знаєте. Коли ви читаєте Слово Боже, ви чітко бачите Божу волю для вас особисто. Я був тут, зараз, і читав початок саме життя Йони. Йони. Ви коли-небудь чули про Йона? Так, Йона був дуже цікавою людиною. І я впевнений, що це слово Йоне із книги Йони, пробудить віру багатьох людей. Багатьох йон, так би мовити, які приймають участь зараз у цьому етері. Йона був людиною, говорить священий текст. Він був прикликаний Богом. Як це сильно. Ви знаєте? Бог його прикликав. І ви знаєте, коли Бог кличе людину, це тому, що він її вибрав. Він Він Господь, і він той, хто обирає своїх слуг. <гум> і коли він обрав йону, щоб піти до Ніневії і проповідувати, говорити про його слово, що зробив Йона тут сказано у священному тексті. <гум> Я знайшов це цікавим. <гум> Дуже цікавим, тому що у цьому світі є багато йон. Так би мовити, людей, які були покликані, обрані. Насправді люди, яких реально покликав і обрав Бог. І це привілей не багатьох, це не для всіх. Коли він покликав Авраама, Авраам негайно послухався. Отже, коли він кличе людину, тому що він обрав ту людину. І ви, мої друзі, можете бути тою людиною, яку Бог прикликає. Але, можливо, ви схожі на Йону. У тексті тут сказано у книзі Йона, в розділі першому, у вірші третьому, і встав Йона, щоб утекти. До таршішу. Перед Господнього лиця утекти. Утекти перед Господнього лиця. І він намагався. Він узяв корабля, що йшов до доршішу. І... Якби прикидався, що він не почув голос Божий і сховався там. І тоді прийшли проблеми до того корабля, море, воно, на ньому з'явилася буря, і тоді дізналися, що Йона був людиною, яка була покликана, обрана Богом, і він не хотів підкорятися. Ось чому море збиралося проковтнути усіх мандрівників на тому кораблі. Тоді вони що зробили? Вони кинули йона, йону в море, і море заспокоїлося. Священний текст такий сильний, такий сильний, такий чудовий, дуже сильний. Отже, Бог він послав кита, який проковтнув йону. Іона залишався три дні і три ночі всередині живота тієї великої риби, яка, на нашу думку, була китом, справа в тому. Що коли людину кличе Бог, це те, на що я хотів, щоб ви звернули увагу. Коли людина обирається Богом, і вона не хоче, вона не хоче відмовлятися від свого життя, вона не хоче відмовлятися від своєї свободи. свого розбещеного життя, так би мовити, вона не хоче. Вона хоче жити життям. Вона хоче насолоджуватися життям. Вона хоче задовольнити примхи свого серця. Тобто, вона не хоче виконувати Божу волю. Вона хоче виконувати свою волю. Ось і тоді приходять проблеми. Сам Бог, сам Бог забезпечив, так би мовити, проблеми для Йони. І я впевнений, що зараз є люди, які кажуть, О, знаєте, я тікав від Бога? Я тікав від Бога, тому що моє життя, куди б я не пішов, ось не йде так, як треба. Все, що я роблю, йде, не так, все йде навпаки назад. Я не знаю, що зі мною відбувається. Чому моє життя таке, начебто десь я застряг? Чому так? Чому це? Чому? Для кого? <реш> <реш> Можливо, ти є якраз той йона у житті. Хіба ти не був тим йоною, який мав привілей бути Покликаним обраним. Обраним Всевишнім. Тому що це не для всіх. Не усіх. Кличуть. Або, іншими словами, краще сказати, обирають. Ісус сказав, що багато покликаних, але мало обраних. Йона. Його покликали, Його обрали, і він утік. Утік. І це сталося з багатьма людьми, які втекли, втекли, втекли. Але куди б не пішли ці люди? Все йде не так. Начебто якийсь блок стоїть. Шляхи закриті, заблоковані. І ці, так би мовити, обрані люди, вони страждають. І як вони ще страждають? І ви, мабуть, жахливо страждаєте? Чому? Тому що не хочете слухати або не хочете дійсно прислухатися до Божого голосу? Ви, хто зараз дивитеся, мене в цей момент, ретельно подумайте про своє життя. Скільки разів Бог говорив з вами, кликав вас? Ви чули Божий голос? Бог говорив з вами, обрав вас. Чому він вас обрав? Я не знаю, але він так ось думав, що ви та людина, але ви тікали і втекли від його присутності. Це те, що сталося із Йоною. І це, мої друзі, є причина ваших страждань. Якщо ви та людина, яка була покликана Богом. Але втекли від його присутності, то ви будете страждати. Ви будете страждати, страждати і сильно страждати. Страждати до того дня, коли ви зрозумієте, що ви були бунтівною людиною. Ви не хотіли. Ви не хотіли просто слідувати. Цьому заклику прислухатися до цього заклику, підкоритися цьому заклику. Отже, знайте, що якщо вас обрали, якщо вас дійсно обрали, і ви не відполи не відповіли на Божий поклик, ви можете бути впевнені, що все, що ви будете робити у житті, піде не так. Тому що це було не для цього. І це не те, для чого ви народилися. Ви народилися, щоб бути обраним Богом обраною Богом, і ви повинні прислухатися до його голосу і відповісти. Якщо ви не будете відповідати, ви будете продовжувати страждати. Отже, тут ні молитва, ні піст. Ні, якщо руки на вас покладуть, наміри усякі, немає нічого, що може б вирішити вашу проблему, якщо ви не почнете підкорятися цьому заклику. І знаєте це? Якщо ви та людина, то ви насправді привілейовані. Точно. Тому що. Багато хто хотів би бути на вашому місці, багатьом би це сподобалося, але Бог це той хто обирає своїх слуг. Це не слуги, які обирають свого Господа. Вони слуги. У слуги немає вибору. Слуга має лише право не підкорятися нічому іншому. І якщо ви не підкоряєтесь, ви тоді бунтівний. Ви будете страждати від наслідків. Отже, якщо він обрав вас, немає інших варіантів. Будьте смиренними, прийміть свій заклик і скажіть, так як сказав Авраам: ось я, Господи, ось я, Господи. Іншими словами, ось Боже, візьми моє життя, роби все. Що ти хочеш, Господь, щоб твоє ім'я було вшановане, щоб я міг тобі служити і прославляти тебе. Ісус говорить священий текст, що, будучи у формі Божій, Він віддався, залишив свою божественність, щоб бути як людина. І служити Богові, щоб бути слугою Божим. Він був першим, хто так з усією впевненістю. Поставив себе розпорядження Отця. Ось чому він порадував батька тому. Перед його ім'ям кожне коліно зігнеться на небі, на землі і в пеклі, де б не почули його ім'я, кожне коліно зігнеться, тому що він був вірним, вірним до кінця. Але ті, хто, як Йона, тікають, будуть страждати, стогнати. До того дня, коли вони переконаються, що їм потрібно виконувати Божу волю, а не свою власну волю. Подумайте про це, мої друзі. Прочитайте там книгу Йони. Це чудова книга в Біблії. Вона невеличка. Ви прочитаєте її дуже швидко. Читайте. Не прямо швидко, але ви побачите, ось що відбувається, коли людина каже ні богові. Він пережив важкі часи, але, врешті-решт, не мав іншого виходу. і завтра ми поговоримо більше. Ісус покликав нас. Він покликав вас бути Його свідком. Це чудово. Звичайно, тільки ті, хто чує голос Божий, тільки ті, хто народжений через Святого Духа, знають, що це таке. Що означає народитися від Бога, і свідчити. Про нього тільки ти, ті, хто був створений ним, з його духом святим можуть свідчити про Ісуса. Бог покликав, включаючи тебе, друже, для цього, щоб ця слава вона відбулася. Нехай Бог благословить вас усіх. Побачимось завтра. І до речі, не забувайте, що 10 грудня ми почнемо піст Даниїла. Добре, 21 день інформаційного, так би мовити, голодування від розваг усього. 21 день це не харчовий голод, якийсь Це не від конкретно якоїсь їжі. Ні, це інформація, розваги, усякі. Якщо ви хочете взяти участь 21 день, починаючи з 10 го числа для людей, які хочуть отримати Святого Духа, побачимось завтра і хай Бог благословить вас усіх. Ім'я Господа Ісуса. Амінь.